Давно колись жили собі дід і баба. От одного дня дід і каже: – Чуєш, стара, я б так хотів, щоб у нас були діти. – Авжеж, старий, це була б невимовна радість, – відповідає баба. Зітхнули вони і взялися до роботи. Дід пішов збирати хмиз у гори, а баба прати білизну в річці. Пере вона білизну, пере, коли дивиться, злегка погойдуючись, пливе річкою великий-великий персик. «Мабуть, дуже смачний», – подумала баба і, виловивши персик з води, понесла додому. Прийшов дід увечері з хмизом. «Гарний персик, чудовий. То, може, покуштуємо?» – запитала баба і взялася різати персик ножем. Та раптом сталося чудо. Щойно торкнулася вона персика, як щось закричало: «Ой, болить!» Із персика вистрибнув опецькуватий хлопчик. «Ото несподіванка!» – вигукнув дід. «Це, певно, боги нам його послали», – зраділа баба. Дід і баба назвали хлопчика Момотаро, тобто хлопчик-персик. Він ріс, як на дріжджах, з'їсть одну чашку рису – стає вищим, з'їсть другу – стає ще вищим. По недовгім часі він перетворився на прегарного юнака. Одного дня став він на коліна перед бабою і дідом і каже: «Я вирушаю підкоряти острів чудовиськ. Спечіть мені, будь ласка, найбільших у Японії просяних коржів». «Ну що ж, щасливої тобі дороги, тільки пильнуйся». Баба спекла хлопцеві найбільших у Японії смачних коржів, а дід подарував йому хустину зав'язувати голову, щоб піт не стікав на чоло, шаровари і меч. На околиці села Момотаро зупинив собака і спитав: «Момотаро, куди це ти так вирядився?» «Підкоряти острів чудовиськ». «Тоді я піду з тобою. Тільки-но дай мені найбільшого у Японії коржа». «Гаразд, будь моїм слугою», – сказав Момотаро. Вийняв з торби просяного коржа і дав собаці. Тепер вони йшли вдвох. У передгір'ї зустрівся їм фазан. «Момотаро, дай і мені просяного коржа», – попросив він. «Гаразд, бери коржа і будь моїм слугою». Коли Момотаро з двома слугами опинився глибоко в горах, трапилася їм по дорозі мавпа. «Момотаро, і я хочу стати твоїм слугою». «Гаразд, ось тобі корж». Нарешті добулися вони вчотирьох до острова чудовиськ. Перед великою чорною брамою стояв вартовий, червоношкіре чудовисько. Фазан злетів у повітря і видзюбав йому око. А тим часом мавпа перестрибнула через браму і відсунула засув. «Я найсміливіший у Японії Момотаро, чудовиська, приготуйтеся до бою!» Піднявши меча, закричав Момотаро і вбіг у двір. «Рятуйте!» – заверещав вартовий, затуляючи око лапою. Побіг до своїх. «Що це за Момотаро? Ану, забирайтеся геть!» – закричали чудовиська, вистромивши вперед залізні списи.
Та фазан кинувся дзьобати їм очі своїм довгим дзьобом, мавпа дряпати обличчя кігтями, а собака кусати за ноги. «Ой, болить, рятуйте!» – волали переможені чудовиська. Їхній вожак упав навколішки перед Момотаро і заблагав. «Прошу тебе, не вкорочуй нам життя. Віднині ми перестанемо чинити людям зло, а за це віддамо тобі всі скарби». «Гаразд, нехай буде по-твоєму», – погодився Момотаро. Чудовиська навантажили візок зі скарбами, і троє слуг Момотаро притягли його в село. А таки наш Момотаро найсміливіший в Японії, раділи дід і баба, плескаючи в долоні.